Я не кажу, що у нас не проводиться системна підготовка. Я кажу, що ті вади, на які зараз звертаються уваги, мають бути прораховані і впроваджені в якості превенції. Превенція настанню таких негативних наслідків, коли військовослужбовці приходять недостатньо підготовленими, потім або ну, залишають позиції, кидають зброю і тікають, бо вони елементарно перелякані і не знають, що з собою робити. Тому що, окрім професійних навичок підготовки, як діяти зі зброєю, надзвичайно важливою, на мій погляд, і я також цьому приділяю багато уваги, ментальна підготовка, що кожен громадянин України, який в руки взяв зброю, був твердо переконаний, що він дійсно є підготовленим, фаховим і самоконтрольованим насамперед солдатом, який здатен виконувати завдання в будь-яких надважких умовах ведення сучасного бою.